Основними механізмами державної підтримки малозабезпечених громадян в нашій державі наразі є система пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Приміром, в нашій області такими пільгами користуються 170 тисяч краян, а субсидії одержують 19 тисяч родин. Після останнього підвищення тарифів на газ, тепло і гарячу воду вітчизняний уряд вирішив підтримати родини з низькими доходами. Мова йде про введення з 1 липня цього року компенсації на оплату житлово-комунальних послуг. Право на неї одержують родини, в яких сукупний дохід за 6 попередніх місяців не перевищує суму прожиткових мінімумів на кожного члена сім'ї.
От, до прикладу, от сім'я з чотирьох чоловік, це чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, друга від 6 до 18 років. Заробітна плата чоловіка та дружини складає 4500 гривень на місяць. Якщо взяти прожитковий мінімум для сім'ї, так, то треба оці всі додати прожитковий мінімум, які встановлені для кожного. Тобто чоловік і дружина – це працездатні, така сума, діти там до 6 років 1032 гривні, від 6 до 18 – 1286. Якщо середньомісячний сукупний дохід менший за цей суму всіх прожиткових мінімумів, то така сім'я буде мати право.
Розмір компенсації – це різниця між платежами до і після підвищення тарифів на газо- і теплопостачання та гарячу воду. Її органи соцзахисту сплачуватимуть одразу комунальним підприємствам, які надають вказані послуги. При цьому обрахунок суми компенсації проводитиметься окремо за опалювальний і неопалювальний період. Звісно, для відповідного оформлення нового виду державної допомоги родинам потрібно зібрати певні документи.
Подається заява та пред'являється паспорт. Я, як вже зазначив, ця компенсація надається в залежності від зареєстрованих членів сім'ї. Подається заява, подається довідка про склад сім'ї. Також подається довідка про доходи кожної особи за 6 місяців. Хочу зазначити, що доходи, наприклад, там пенсії, чи соціальну допомогу, це ми вже співпрацюємо, здійснюємо обмін між відповідними структурами, тобто ми з пенсійним фондом і так далі. Тобто ми самі беремо інформацію про доходи саме від цих організацій.
Суттєве зауваження: право на зазначену компенсацію малозабезпечені родини матимуть незалежно від їхнього теперішнього матеріального стану, себто наявності другого житла, земельного чи майнового паю, транспортних засобів. Крім того, компенсацію можуть отримати навіть ті сім'ї, які вже мають пільги чи житлові субсидії. Приміром, родини, де проживають пенсіонери та неповнолітні діти. Про нову компенсацію жителі області вже знають, але поки що не поспішають її оформити.
В нас вже звернулось для отримання компенсації 29 осіб, зокрема, це із Волочиського району, з Дунаєвецького, з Красилівського, з Чемеровецького району, з міста Кам'янець-Подільського та з міста Хмельницького. Ну і вже по попередніх даних чотирьом особам, які уповноважені звернутися, їм якби роз'яснив, що право вони не мають. Але всі ми прекрасно розуміємо, що Маса громадян звернеться, починаючи з опалювального періоду. От ми очікуємо тоді, що вже, звичайно, до нас піде більше таких громадян.
Компенсації на оплату житлово-комунальних послуг розраховуватимуться з місяця звернення до завершення опалювального сезону 2014-2015 років. При цьому для її одержання родини мають сплачувати свою частину платежу за комунальні послуги, бо в іншому випадку надання компенсації припиняється. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.